Доброго ранку, друзі! Стартує мій третій день прогулянок, і я сьогодні проспала. Зачиталась вчора листата перед сном і заснула аж после 12. Больше так не хочу делать, бо, блин, еле встала. На улице с утра було 17 градусов, поэтому топик я не рискнула вдіть і, знаєте, не прогадала, реально прохладно трошки. Народу ясен пень багато, і бігунов, і людей, які вигулюють собак, бо вийшла я ж поздно. Ну, я вже потихоньку привикаю. І саме головне, вони теж хай до мене всі привикають. Уліток всіх я спасла ще вчора, я так поняла, поэтому сьогодні я ні одної не побачила. Зато нанюхалась цвітов. Боже, яке пахуче оце создання жовтеньке. Не бойтесь, я його не зірвала, це вже там він валявся. У мене рука не піднялась на таку красоту. Як цей цвіток тільки не називають? І жовта водяна лілія, і глечик жовтий, і кубишка жовта, але мені більше всього нравиться русальна квітка. А ще сьогодні я назбирала кучу різного пір'я. Такого і длинненького, і коротенького, чорненького, біленького. Коротше, навіть не питайте для чого. Все. Тільки що, кстати, вспомнила, що забула попрыгать, поприсідать, там, я не знаю, що я там ще делаю, поотжиматься в той посадке. Получается, у мене сьогодні що, тільки біг і цвіточна ароматерапія? Ну ладно, короче, хоч я і проспала, прогулка в мене вийшла, знаєте, непогано. Крепатура есть, силы есть, желание продолжать тоже есть. Кармана для ключей, правда, нема, ну, то таке. Що, ребята, на сьогодні все. Давайте, до завтра. І помніть, що до Нового года осталось 4 місяці. Ну, це вам так, щоб не забували. Коли захотілося піти не той стежкою, зайшла в якісь, блін, дебрі. Як оце отсюда вийти? Вот туда, наверное, да? Или сюда? Пошлите сюда, тут интересней. Тут куча дерев поломаних, куча паутини вже по всім моїм ногам. О, в якесь гамно я вже влізла. Так. Що, не виключать камеру, перелазимо в прямому ефірі, щоб ви всі бачили. Як я сюди піду, да? Блін, щас люди подумають, що я якась ненормальна. Ой, там хтось какав, наверное, чи пісяв. Так. Все окей. Опача. Це я просто усложняю собі прогулку, да? Щоб не просто, блін, ходить, бігати і фоткати щось, а і полазить десь. Так, ну що, фу, як воняє. Де тропінка основна, по якій я бігаю? Оце? А, ну це більш-менш похоже на щось людське, нормальне. А, вон уже люди бігають, все, слава Богу. Так, в яку мені тепер сторону? Сюди, наверное. Все, побігла. Капець. Боже, я вообще хрен зна куди вийшла. Я помню цю кормушку, мені не сюди, мені отуда. А ще тут є отакі темні переулочки. Я туди не хочу йти. Во-первых, тут може бути затягнута паутина, я її просто не бачу. І оце отам теж всякі дебрі. Угу. Якщо хтось думав, що Русановка маленький остров, і що тут, блін, три вулиці, да, чи чотири, скільки їх тут у нас, то О-о-о. Ух ти, пір'їна. Мені пір'їну, якщо чесно, додому надо. Ну це ж я з нею що, буду бігати тоді цілий день зараз. Ну мені надо реально домой пір'їна, я її беру. Все, я давно вже ищу пір'їну. А, щось хотіла сказати. А, що у нас така русановка, да, здорова. Так, щось знайшла. Все, я побігла, бо я ж, ви ж бачите, як я тут бігаю. Я обращаю внимание на все, що є вокруг, що валяється, що не так лежить, що треба сфоткати, зняти. Ось, бачите, туди теж можна спуститися. Ну там вода, там болото. Воно, бачите, болото. А ще, може, там якась алкашня бути, або ще там хтось щось. Все, побігла. Приду домой, смонтирую для вас видео. Все, пока.